У 2023 році колекція Seiko 5 Sport святкує своє 55-річчя новим лімітованим випуском, який відтворює перший годинник 68-го року. Саме цей екземпляр в дуже вінтажному стилі ми і вирішили приміряти. Годинник виконано в характерному матовому корпусі подушці, який ви могли бачити в моделях 60-х або 70-х років. Корпус досить помірний і має діаметр 39,5 мм, товщину 12,1 та 43,1 мм від вушка до вушка. Матовий чорний циферблат ідентичний циферблату оригінального Seiko 5 Sport 68 року. Накладені індекси без будь-яких рамок, покрита люмібрайт. Їх розташовано на сріблястій доріжці хвилин на зовнішньому краю циферблата. Форми, кольори та пропорції елементів циферблата – це майже пряма копія версії 68 року з вінтажним логотипом Seiko 5. Циферблат сховано під злегка вигнутим склом Hardlex з тонким скошеним краєм. Роботу годинника забезпечує всім відомий калібр 4R36 з датою та днем тижня, який має запас ходу 41 годину. Прекрасний екземпляр для фанатів вінтажного стилю та правдивого відтворення.